Війна змінює людей, міста, локації. Ми у Криворізькій підземці, і сьогодні вона виглядає дещо незвично.
Свою міць і красу стало домом для
Ця станція швидкісного традиційно багатолюдна. Та нині звичні звуки трамваїв доповнює музичний супровід.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Поряд з пасажирами – глядачі.
Хвилююсь, звісно, чуйно дуже, проникливо співають, дуже приємно. Сльози на очах.
Як було не прийти? Дуже подобається.
На сходах імпровізована сцена, без куліс і завіси. Атмосфера майже сімейна, ведучі добре знайомі.
За рік повномасштабної війни наші телеканали не раз брали участь, виступали інформаційними партнерами у найрізноманітніших культурно-мистецьких акціях. Кривий Ріг багатий на заходи, багатий на творчі особистості, на ідеї. Сьогодні ми разом будемо на одній сцені вперше з Анною. Ми дуже тішимося, що можемо як телевізійники, як медіафронт долучитися до культурно-мистецького, до нашого військового фронту.
Кожен на своїх місцях наближаємо перемогу. Наш інформаційний фронт плідно працював протягом усього місяця. Численні благодійні ярмарки у всіх районах, які наші телеканали висвітлювали. Знаємо приблизно, скільки десь зібрано коштів, але, чесно кажучи, віримо в те, що сума, яка все-таки буде озвучена сьогодні, вона без перебільшення здивує усіх мешканців нашого міста.
Згуртованість криворіжців дуже потішила, зізнаються організатори.
Ми, як організатори та автори ідеї, навіть і не сподівалися, що це виліться у справжній такий великий мистецький марафон, безліч акцій, заходів, лекцій, ярмарок, продажів, майстер-класів. Тобто це було таке повне єднання всього Кривого Рогу, усіх митців, освітян, усіх спортсменів. Тому сьогодні дуже приємно, що вже у фіналі інтрига цієї акції, метою якої було, звісно, допомога нашим Збройним силам України, а саме мета – мільйон на дрони перемоги. Отже, інтригу зберігаємо, дізнаємось, скільки ж вдалося нам задонатити і чи вдалася наша акція.
Мистецький марафон і справді вразив масштабами. На початку до нього долучалися сотні людей, потім тисячі. Далі рахувати не було сенсу.
Я думаю, що це долучилося майже вісімдесят відсотків наших містян, тому що це були не тільки наші заклади освіти, культури, спорту, а навіть всі ті містяни, які прийшли просто й донатили, приймали участь, купували, переглядали, перераховували ці кошти. Тому, я думаю, об'єдналося майже усе місто, і це дуже круто. І такої акції наше місто не бачило дуже давно.
Три години у підземці виступали місцеві колективи і виконавці.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Два роки тому я записала пісню, мені дуже сподобалась пісня «Повертайся живим» про солдата. І я просто записала тоді ще до початку повномасштабного вторгнення. І так сталося, що коли настала ця подія жахлива, я пригадала, що в мене в архіві є така пісня, яку я вже колись, ну, записала. І завдяки моєму товаришу ми зробили відеоролик на цю пісню. І, в принципі, ось так от пісня, ну, стала актуальною.
Надія Майстренко – колишня учасниця гурту «Гарячий шоколад». От тільки гостею Кривого Рогу її назвати складно. Вона теж наша землячка. Нині долучилась до міського марафону.
Ви янголи нашої країни, серця гарячі, крила вільні, кохання одна незламна сила.
Кривий Ріг для мене – це перша сцена, це перші перемоги, це перше мистецтво в мені. Тому з п'яти років я на сцені Кривого Рогу і вперше у такому місці. Це так відповідально. Я переживала за звук, за те, чи відчують мене люди, тому що відстань велика. Але все вдалося, все, і емоції просто незвичні.
Музику гармонійно доповнювала поетична складова.
Я долучився до сьогоднішнього заходу як митець, як актор. Я читаю поезії. Я вважаю цей захід дуже важливим, тому що ми цей день маємо запам'ятати. Це було дуже жорстоко, це було болюче, це було дуже а, те, що змінило наше життя. Ми ніколи не будемо тими, якими були раніше. І це треба зафіксувати.
Тут же на станції діяла міні-виставка. Експонатів вдосталь – від військових артефактів до художніх творів. Автори не лише криворіжці.
Працювала художником-оформлювачем в драматичному театрі. Ну, наразі вільний художник, яка виражає свою біль, свої потуги за допомогою творчості. Дякую Кривому Рогу, бо е, зустрів неймовірно тепло, і я дуже рада. Дякую.
Поєднати приємне з корисним могли учасники спеціального аукціону. Лоти унікальні. Тут і каска бійця з Донецького напрямку, розписана художниками, і гільза від гіацинта. А це прапор із фразою, що нині відома усім: «Бійся Бога і пацанів з Кривого Рогу». Кожен лот знайшов свого володаря. Два з них поповнять експозицію міського історико-краєзнавчого музею.
Це перший експонат нашої чергової частини постійно діючої експозиції «Російсько-українська війна».
Кульмінація п'ятниці – оголошення остаточної суми збору на дрони для військових. Кілька секунд очікування і приголомшливий результат.
Увага на екран! Увага! Режисери, це не двісті вісім тисяч гривень.
І плюс шість тисяч, які ми зібрали сьогодні. чотири мільйони двісті чотирнадцять тисяч гривень, Кривий Ріг. Ти неймовірний, люди, ви неймовірні.
Вражаючий підсумок масштабного марафону довів – криворіжці – серйозна сила.
Пам'ятаємо всіх тих, хто давав натхнення. Наш культурний фронт завжди був поруч з нами. Тому діячам культури низька подяка. І окремо я дуже дякую за цей благодійний марафон, який триває майже місяць. Те, що ви збираєте на дрони, ми всі збираємо на дрони. Це дуже важливо, це життя наших хлопців. Ще раз вас вітаю сьогоднішнім заходом. Ви дуже великі молодці і велика вам подяка. Від себе хочу сказати, що перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Благодійний мистецький марафон добіг кінця. Боротьба України триває, і вона обов'язково завершиться українською перемогою. Криворіжці в цьому не сумніваються.
Перемога буде за нами.
Олег Хендриксон, Михайло Бистров, Денис Захаров, Максим Пономарьов, Олег Каплій, Владислав Талалай. Постфактум.